Вирішив, друзі, показати вам, якими я ще чудними дорогами їжджу і як проводиться доставка. Всім ще раз привіт. Андрюха, то скорше всього для тебе відос, бо я так догадуюся, що не найбільше ти його бачиш. Канал Bar точка U A, Андрюха, привіт. Як тобі такий SnowRunner? Через що мені ігрушки грати не дуже то цікаво. Воно в мене в реалі. Причому через день. Мається на увазі, їжджу я кожен день, а отакі приколи в мене через день. Ну, ще тільки бракувало сісти. Тут вискакуєш тупо з кілухою. Їду ЛТшкою. Пасивна реклама автомобілям. <coughs> Отакі от веселі участки в мене є на маршруті. Ну, не буду душою кривити, то я просто зрізаю. Але якщо і сяду, Богу дякувати, везу не цеглу, з голодухи не вмру. Тут літом красиво. Причому досить красиво.
А є участок один тут в селі дороги, що не знаєш, де страшніше їхати, через ліс чи тут селом. Якщо підсохло, то Богу дякувати. А якщо не підсохло, то там печалька. А ні, дяка Богу, висохло трохи. Бо той во участок після дощів, коли розкисає, то тільки молиш Бога, щоб не стягнуло в роваку. У мене був один момент на початку маршрутку, маршруту вночі, то була така ожеледь, що заніс хліб в магазин, а дивлюся, як машина сама потихеньку в роваку її, ну, стягує. Єдине, що встиг заскочити в машину і трошки під-, під-, підкерувати, щоб не лягла. По сто тридцять першим зілом ледве мене виволокли звітом. Ну, але підкреслюю, там ожеледь була така, що ледь на ногах міг стояти, хоч бери ноги спутуй, як коневі. Такі у нас тут села. Хоча й, мабуть, нікого нічим не здивував, ну, але подивилися трошки на житіє моє. Добренько, з вами був Старий Пес. Як завжди, всіх запрошую на канал. Може, щось буде цікавеньке. Дав би Бог, щоб тільки не аварії. Бо загалом є багато цікавого на маршруті. Козулі, лелеки багато. Вчора бачив, ні, обманюю, позавчора. Ну я стільки багато не бачив відразу ніколи. Ну, напевно, не обманюю, якщо їх було штук біля ста на полі. Добренько, бо треба видавати хлібчик. Все, всіх обнімаю, па-па, до зустрічі. Все буде Україна!